Христос посеред нас! Вітаємо вас, возлюблені во Христі, брати та сестри, на черговому випуску програми «Слово Пастиря». Сьогодні ми з вами знаходимося на порогу початку Великого посту. Вже з понеділка розпочинається найважливіший період для духовної практики та роботи над собою для кожного православного християнина. Великий світ, Великий піст покликаний підготувати нас до найбільшого християнського свята Воскресіння Христового. Свята, яке є символом перемоги добра над злом, життя над смертю та подією, яка дає можливість кожному з нас спасти свої душі та потрапити в Царство Небесне. Але цьому передує велика і важка робота над собою. Саме тому Свята Православна Церква встановлює такі певні періоди, які ми називаємо постами, і в які ми повинні не тільки ще більше, ніж завжди, утримуватися в гріхах та спокусах, а в першу чергу більше замислюватись про своє духовне життя, про стан своєї душі, намагатися її очистити, намагатися стати кращими та позбутися від гріхів і помилок, які ми інколи робимо. Свята Церква все влаштовує так, щоб все, що ми робили, ми робили осознано, з глибоким розумінням того, що відбувається. На жаль, ми часто відносимось до всього дуже поверхнево в своєму духовному житті і не завжди знаходимо час для того, щоб зазирнути в свою душу та в ту духовну практику, яку нам пропонує Церква Христова. Ось так і перед початком Великого посту богослужбова традиція на протязі цілого місяця готувала нас до правильного початку посту та правильного його сприйняття. Ще починаючи з неділі про Закхея, ми вчилися про те, що для того, щоб побачити Христа, потрібно піднятися над матеріальним світом, піднятися над натовпом, яким так легко маніпулювати, перестати боятися, а що ж про нас кажуть інші, переступити через страх, а що буде, якщо в мене щось не вийде, відмовитись від якихось нав'язаних моделей поведінки та сміливо, з упованням на Бога зробити перший крок до Нього. Далі, в неділю про митаря та фарисея, ми нагадували собі, наскільки важлива молитва до Бога і якою вона має бути. Адже дійсно неможливо бути почути Богом без молитви, тому що це єдиний спосіб спілкування з Ним. Але правильна молитва має бути смиренна та наповнена покаянням. Саме така молитва, нехай маленька, нехай коротка, але від щирого серця зможе нам допомогти.
В наступну неділю про блудного сина ми розмірковували про те, що кожному з нас рано чи пізно прийдеться повернутися в свій духовний дім, Царство Небесне, де з великою любов'ю нас очікує Господь. Ми говорили про те, що навіть самий великий грішник може це зробити, якщо знайде в собі покаяння. Що інколи людині потрібно дійти до певної межі для того, щоб зрозуміти, що вона була неправа і виправити своє життя. Але як би там не було, кожному з нас рано чи пізно прийдеться стати на цей шлях повернення до свого отчого дому в духовний дім. І цей шлях завжди важкий, і це велика робота над собою. Далі, в неділю про страшний суд, ми розмовляли про те, що людині прийдеться дати відповідь за все, що вона зробила в цьому земному житті. Знаєте, є такий виріз, вираз, що це земне життя схоже на великий супермаркет. Коли ти в ньому, ти можеш брати все, що хочеш. Але не забувай, що попереду тебе очікує каса, і на ній прийдеться за все розрахуватися. Так буває і в нашому житті. У нас є великий дар вільної волі, і в принципі ми можемо на землі робити все, що хочемо. Але не забувайте, що колись ми повернемося на страшному суді до Бога і дамо відповідь за всі свої діяння, поступки, за всі свої помисли, за все, що робили тут на землі, і там вже ми не зможемо не сховатись, не відкупитись. В сьогоднішню неділю, останню неділю перед початком посту, ми повертаємося до початків часів. Ми згадуємо Адамове вигнання із раю, згадуємо провину і непослух наших перших прабатьків і головне їхнє небажання покаятися, за що вони і були вигнані з раю. Але перед тим, як їх засуджувати, давайте заглянемо в свою душу і побачимо там такого ж Адама і Єву, і таке ж наше небажання бути слухняними Богу і виконувати Його святі заповіді. Такий же наш страх перед нашими помилками і гріхами, які ми часто не хочемо виправляти, а боїмося їх. Хоча рано чи пізно все рівно предстанемо перед Богом. Ці чотири недільки ніби чотири сходинки, кожна з яких готує нас до правильного початку поста та правильного налаштування на нього. І саме головне, воно нас готує до правильного розуміння основного завдання цього посту – це покаяння. Дійсно, покаяння – це єдина сила, яка може змінити нашу долю, може змінити долю наших дітей, наших рідних, може очистити нашу душу. Саме про покаяння ми будемо чути на протязі всього посту в богослужбових уставах, в службах, канонах, в проповідях. Саме від покаяння залежить, чи принесе користь нам цей піст. І саме в глибині покаяння можна судити про дію посту, а зовсім не в кількості з'їденої пісної їжі.
Покаяння – це глибоке розуміння нашої гріховності і нашої слабкості. Розуміння того, що без волі Господа і без Його допомоги ми нічого не можемо змінити. Але в той же час велике стремління стати кращими, перестати грішити і відмовитися від гріховного життя. Покаяння – це дійсно переміна думок, зміна нашої свідомості. Це те, що відкриває образ Бога в людині. Розмірковуючи про покаяння, я завжди згадую одну таку просту, навіть дитячу притчу, яку почув колись від одного старця. Про маленького хлопчика, який колись, граючись на вулиці з курчатами, які щойно вилупилися, випадково задушив одного з них. І коли це побачила старша сестра, вона підійшла до нього і е, лякала його, що розповість зараз батькам, і він буде наказаний. Хлопчик, звичайно, злякався спочатку, просив цього не робити. І сестра тоді змусила його катати її на велосипеді. Через якийсь час він зрозумів, що вона може все життя його так шантажувати за якусь провину, і він ніколи не буде вільний. І тоді він пішов до мами і все розповів. А мама йому каже: знаєш, синку, я все бачила. Я бачила через вікно, як все відбулося. І якби ти не прийшов і не сказав, тоді би ти дійсно був покараний. А так, звичайно, я тебе прощаю. Так буває і в нашому духовному житті. Ми люди, і ми всі грішимо. Така наша природа. І Бог все бачить, все знає. Але Він добровільно очікує, поки ми це не зрозуміємо і самі до Нього не прийдемо з покаянням. Але, на жаль, до нас приступає лукавий, як ця старша сестричка, і когось е, лякає відповідальністю за гріхи, когось безнаказаністю і заставляє виконувати свою волю. І так часто люди все життя бігають самі від себе, ховаючись від своїх гріхів, намагаючись їх виправдати, забути, тільки би не принести своє покаяння. Але Бог все бачить. І якщо ми тут на землі не знайдемо в собі сили, як знайшов цей маленький хлопчик, і не розповімо Богу те, що й так Бог знає, то дійсно нам тоді буде дуже важко на цій землі. Покаяння важко дуже переоцінити. Але є ще одна річ, без якої навіть покаяння втрачає свою силу. Ця неділя ще називається прощеною неділею. І по дуже добрій традиції ми звикли в цей день просити пробачення один в одного. Тому що дійсно неможливо випросити в Бога пробачення за безчисленні наші гріхи, якщо ми не готові пробачити когось із наших близьких.
Сьогодні в Євангелії ми читали прекрасні і страшні слова Господа нашого Ісуса Христа про те, що якщо ми будемо прощати людям їхні провини, то де і Він нам простить наші провини. Якщо ж ми не будемо прощати людям їх провини, то й Отець наш Небесний не простить нас. Прекрасні ці слова для тих людей, які так поступають, які намагаються ні на кого не ображатися і всім прощати. І страшні ці слова для тих людей, які так не поступають, які свідомо на когось ображаються і не хочуть простити інколи дрібні гріхи інших людей, тому що цим ми обрікаємо свою душу на муку. І не забувайте, що кожного разу, коли ми читаємо молитву «Отче наш», ми собі виносимо вирок, повторюючи слова «І остави нам долги наші, якож і ми оставляємо должником нашим». Тобто, якщо ми комусь не прощаємо, то ми ніби просимо Бога і з нами так поступити, і нам не простити. Бажаю вам, щоб на протязі цього посту ми примирилися з усіма і ніколи ні на кого не ображалися. Возлюблені во Христі, брати та сестри, дозвольте привітати вас ще раз з початком Великого посту. Побажати, щоби ми, набравшись рішучості, як Закхей, і смиренною молитвою митаря, з покаянням блудного сина, пам'ятаючи про страшний суд, простивши всіх людей і попросивши пробачення в тих, кого ми могли образити, приступили до цього посту і провели його в покаянні і в молитві для того, щоб з радістю зустріти Христове Воскресіння. Бажаю тим людям, які завжди постяться, духовних успіхів, а тим, хто цього ще не робив, обов'язково спробувати. Відвідайте богослужіння постові, прийміть участь в читанні Великого покаянного канону Андрія Крітського, який читається в перші дні. Відвідайте богослужіння перед освячених дарів, побувайте на таїнствах соборування, звичайно, сповіді та причастя. Намагайтеся молитися дома більше, робити добрі справи, прощати інших та намагатися, та намагатися всім своїм єстеством принести Богу покаяння. Викорінити гріхи із своєї душі. Це неможливо зробити зразу з усіма. Достатньо вибрати хоча б один гріх і на протязі посту постаратися його не робити. Тоді цей піст принесе велику користь для вас і для вашої душі. Простіть і ви мене за якісь прегрішення, і дозвольте побажати вам Божого благословіння на Богоугодне постування. Спаси вас, Господі!